Минулої доби на Харківщині ворожих обстрілів зазнали райони щонайменше двадцяти населених пунктів.
На Куп'янському напрямку противник обстріляв з танків, мінометів та артилерії Крохмальне, Берестове, Табаївку, Куп'янськ і Дворічну. Також під ворожим вогнем були Ветеринарне, Гранів, Стрілеча, Глибоке, Вовчанськ, Чугунівка та інші. У місті Куп'янськ внаслідок ракетного обстрілу значних пошкоджень зазнав багатоповерховий житловий будинок. Сьогодні о сьомій годині ранку Куп'янськ знову був під обстрілом. Пошкоджено три приватних житлових будинки та господарчі споруди. Сталися пожежі. Обійшлося без постраждалих.
За добу, звітують рятувальники Харківщини, здійснено дев'ятнадцять оперативних виїздів. Пожеж, спричинених ворогом, не зафіксовано.
Два рази рятувальники Куп'янська виїжджали на перевірку місць влучання ворожих ракет. У місті Куп'янську зафіксовані пошкодження вікон у п'ятиповерховому житловому будинку. А в селі Моначинівка Кіндрашівської громади зруйновано будівлю будинку культури. Постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено десять одиниць вибухонебезпечних предметів. Мешканцям міста Ізюма рятувальники доставили вісім тонн питної води.
За повідомленням Генштабу Зе Се У, на Слобожанському напрямку ознак формування наступальних угрупувань ворога не виявлено. На лінії зіткнення українські бійці продовжують тримати свої позиції та чинити спротив російським окупантам. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків.